Вони уникають служби в армії. Прикарпатські правоохоронці викрили ще дві схеми ухиляння від призову, які організували на території області. Деталі кожної з них уже зібрали мої колеги.
тридцятип'ятирічний адвокат із Рожнятова за гроші пропонував своїм клієнтам відстрочку від служби.
Адвокат запевнив прикарпатця, котрий звернувся за консультацією щодо законних способів отримання відстрочки, скористатися його незаконною схемою. Зокрема, він пропонував оформити фіктивне опікунство над особою з інвалідністю. Свої послуги фігурант оцінював від трьох до п'яти тисяч доларів США.
Коли чоловіка все ж мобілізували, адвокат продовжив вимагати гроші за свої послуги.
Адвокат продовжив контактувати з його дружиною та пообіцяв за сім тисяч доларів США посприяти у переведенні військовослужбовця до тилової частини. Фігуранта затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України під час отримання частини коштів від жінки. Під час санкціонованих обшуків за місцем його роботи та проживання правоохоронці вилучили грошові кошти, мобільний телефон, документи та інші предмети, що мають доказове значення у кримінальному провадженні.
Ще одну схему правоохоронці викрили в прикордонній зоні. Мешканець Миколаєва організовував переправлення ухилянтів через високогір'я.
Зловмисник організував приїзд клієнта до Верховинщини. Звідти, за попередньо узгодженим планом, вони мали вирушити до державного кордону. Організатор разом із військовозобов'язаним спершу видавали себе за туристів. Вони орендували у місцевих підприємців транспорт та піднялися у гори. Далі, попри штормове попередження та з метою уникнення прикордонного контролю, продовжили шлях пішки в напрямку кордону.
Там їх і затримали на гарячому.
Під час обшуку поліцейські вилучили речові докази, які підтверджують причетність фігуранта до організації незаконного переправлення.
Фігурантам обох випадків уже повідомили про підозру. Подальшу їх долю визначить суд.